Оль, давай тоді подивимось найближчий час по загрозах, взагалі по планах, по обстрілах, е, що готує ворог.
Плани ворога по обстрілу. Ну, тут чотири локації чи чотири міста випадають. Це мені карта, як випадає на обстріл, це обстріл нас чекає. Так, плани є. Куди саме, якщо і башня випала? Це все ж, а ну, це житлові. Дивіться, куди саме. Дуже важливо бути по логістиці. От по вся Україна, беремо, це желізна дорога чи звичайна дорога, е, можуть вдарити по логістиці, по, під, ну, по дорозі. От зараз у них буде ця ціль кудись вдарити. І причому, знаєте, оця карта – це або шпіон, або наводка, або дрон, ці розвід, ну, якась інформація, яку щитують. Тобто треба дуже бути обережним після того, як розвідники літають, якщо те, що ми їх бачимо. Ну і тут по наводці можуть вдарити по двом локаціям. По дорозі. І це межа. Тобто це десь може бути між поруч два міста на, на межі, не знаю, виїзд, в'їзд, ну, десь, можливо, навіть посередині, не в самому місті, тому що закохані, це може показувати межу між містами. От місто. Дорога, ну, дорога. Реально дорога загроза. А по городам, куди в них плани бити? А, центр, мабуть, імператриця – це середина. І тут на мене вода, вода. Середина і ближче, можливо, біля води. Загроза і середина, якщо так, України.
А, а давай подивимось Черкаси. Я не знаю, мені чомусь на думку одразу Черкаси прийшли. Чи Київ?
Якщо так, до Черкащини дивимося праворуч. Черкащина, логістика дорога, але показує більш праву сторону. От Черкас вправо.
Справа Полтавщина.
От по Полтавщині більше загроза. І це теж може бути дуже близько по там же, де вже було, де вже була важка ситуація, близько до цих локацій, де є досвід важкий. Ну, тобто близько до того, де вже було. Ворог нас ще буде все обстрілювати, ми це розуміємо всі, без карт, тут і до гадалки ходити не треба, так що дуже вас просимо, будьте обережні, бережіть себе, ніж свічка тріснула. Ну, чекають нас обстріли, не без цього.
Сміла. Давай подивимось Сміла.
Чуть пізніше, дивіться, цей напрямок теж розглядається, тройка дивляться в цей бік, але чи два дня, чи взагалі чуть далі. Чуть далі, або через місто. Опять же, якщо дивитися, ми дивимося все по лівій, по правій. <laughs> Право-ліво.
Я теж плутаю.
По правій стороні, по правій стороні. От туди більше ще загроза може піти.
Місто Вінниця.
Це, знаєте, от колись По Києву так мені показувала, е, що прилетить туди, де люди м, недієспособні. І в нас була жіночка, в двох місцях прилетіли, і там, і там жіночки не, не, ну, не ходили. І от по Вінниці це, можливо, як і од, од, один випадок, а можливо, це взагалі люди літнього віку. Це, можливо, я не знаю, є там якийсь хоспис чи ще щось, е, де трошки, можливо, і ходять, просто трохи недієспособні люди. От там загроза. Ну, так близько, більш до центру, якщо так дивіться.
Конотоп.
От дивіться, е, зірка, це мені як на Київ випадає, то це, звісно, обстріли такі масові, це область більше е, захватує. Госструктури, е, все, що може бути зв'язано, бити, м, оце і енергетика відсутня, щоб пусто було. І по госструктурам можуть бити. Вони скрізь, і в центрі є госструктури, там що, неважно, це суд, прокуратура, все, що з якимись госзакладами зв'язано. От там поруч буде небезпека.
Харків і Кривий Ріг запит.
На Харків карта випадає. Ну, це, це карта постійної мілких, безперервних обстрілів, нечесних, подлих, з-под тяжка. Щас глянемо Харків. Ми з вами, до речі, потім після ефіру мені дівчата скинули. Пам'ятаєте, ми е, по макету вдарили по дорозі, е, говорили, що кудись влучать, ну не будемо говорити, воно начебто нам на руку. І вдарили наші, не наші, а кацапи вдарили по пустому, по макету. Е, це на другий чи на третій день. Е, по Харкову м, ситуація не легша. От як є, тут мені зірка випала, вона така е, засипає. Тут і дорога небезпека, якось е, там, де є ще пустоти, заброшка біля роботи, там, де, е, скажімо так, де пусто, і, і там десь працюють люди. Ну, не знаю, пусто, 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 і десь підприємство є, ну, в общем, якийсь, якась фабрика, неважно. От там велика загроза, десь біля пустого, либо там поруч пустир може бути, промзона, от там, оце робоче місце, де в пустоті воно знаходиться.
Промзона.
Король Пентаклів мені не подобається, бо він може показувати ближче до центру міста. Центр. Ну, а так загроза біля промзони, значить. Біля пустого, пустиря. Там поруч десь пустир, пусто. На жаль, поки що ситуація то така. Десятка жезлів, як важка ноша, залишається в такому режимі. Не змінюється. Кривий Ріг, так?
Угу.
Планують бити. І дивіться, вони в цей бік теж дивляться. А, планують бити. Ну, дай Боже, щоб програлось мілко. Ну, щоб все збили, щоб мілко, без якихось крупних жертв, тому що посередині дурак, тобто може він показувати, як і все, що зв'язано з дитячим, але я тут все-таки надію, що більш показано, що мілко, зіб'ється все. П'ятерка жезлів – це така е, од-, одіб'ється, мілко.
Але це напрям... А куди саме хочуть вдарити? А до них розвідка літає? Ні, тут не про це. Е, щось зв'язано з четвіркою. Четверта. Е, якщо, просто, як, наприклад, якщо у них місто, є такий квартал, де він такий чіткий, як квадратик. Ну, можливо, я не знаю просто, як, яке це місто, як воно там побудовано, можливо, так. Там повинна бути або созвучна вулиця, наприклад, Леся Українка, дві, дві назви, або дві цифри, тому що закохані – це подвійно, щось подвійно. Або, наприклад, по закоханим часто ще показує з другої сторони, тобто не праворуч били, а тепер ліворуч, зеркально.
М.
І там дві, повинно бути дві, дві чи цифри, чи два м, слова в назві вулиці.
Біла Церква.
Ну, це щось з Білої церкви на Київ полетить, <laughs> тому що пішло з десятки жезлів і карта сили. Це, мабуть, через Білу церкву до нас буде летіти.
М.
Для них яка загроза? Е, більш мілка, е, більш мілка загроза, слава Богу. Центр, але е, закриває, імператриця – це центр, але вона закриває п'ятірка пентаклів, тобто мілко. Повинні позбивати все. Добре. І це може більш показано, що летіти далі, тому що тут карта пуста, пуста, може пролетіти.
А на Київ і далі летітиме, да? Загроза для Києва залишається?
На жаль, є. Чи це я просто після сьогоднішньої ночі так відчуваю? На Києві є загроза. Карта сили. Можуть нам дати перепочити, може навіть аж на чотири. Мало ли, якщо на чотири години, то чотири дня дати перепочити. Ну, тут зірка випадає, закриває. І сила зірки, да, планують по Києву. А от тут карта, от ця, вони можуть підкаплювати, зібрати. Мало в них зараз. От тільки збирають і зразу запустять по Києву. Щоб так весело нам було.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.